Друзі, всім привіт! Ну ось і закінчується наш дванадцятий каталог. Він дійсно дуже крутий, класні новиночки. Хочу ще раз звернути вашу увагу на ті продукти, які просто на шалених знижках. Давайте з вами ще раз згадаємо, для того, щоб ви не пропустили. Звісно, це новинка дванадцятого каталогу, такий містичний ел ві Midnight. Дуже цікавий, з фіалкою, саме нічною, квітковий, фруктовий. Чесно скажу, не замовляла собі цей аромат, тому що у мене є легкі аромати, ось, тому якось не склалося, да, саме замовити його, але дійсно він дуже цікавий. Якщо ви полюбляєте фруктові, квіткові, легкі аромати, цей аромат вам точно сподобається. Звісно, це класична ел ві з конвалією, з мускусом, також дуже смачна. Звісно, новинка цього каталогу в нас помада для брів, також дуже класний продукт. Якщо у вас рідкі брови, перманенти, ви хочете зробити свої бровки більш насиченими і щоб вони були стійкими, це, звісно, наша крутезна оновлена помада для брів. Я собі в цьому каталозі замовляла консилер. Це річ, яку я замовляю постійно, навіть коли він не на знижці. А у мене найкращий мій відтінок – це середній природний беж, я його обожнюю, навіть можу наносити повністю на все обличчя. Ось, замість тональної основи, наскільки він мені подобається. Ось, звісно, це також дуже крута тональна основа, сяюча від лінійки The One. Ця тоналочка підійде всім, навіть власницям сухої шкіри, не буде підкреслювати недоліки і плюс буде дуже гарно зволожувати. Звісно, в цьому каталозі також замовила собі нашу новинку – окуляри. Помада Кушон, я також її дуже обожнюю. У мене є відтінок «Загадкова троянда», дуже класна глянцева помада на губах. Тому однозначно рекомендую, тим паче в нас перед закриттям каталогу діє мінус десять відсотків на всю продукцію, тому користуйтесь. Цікавий годинник, хто полюбляє годинники, він дуже тоненький, він дуже мініатюрний і класичний. Звісно, сумочка, косметичка, якщо потрібно оновлювати, або ви просто фанати аксесуарів. Звісно, замовлю ще собі, оновлю ось цю крутезну помаранчеву туш. Це туш з ефектом неймовірного об'єму, це моя улюблена туш вже. Ось, тому, дівчата, рекомендую, класична п'ять в одному в святковому форматі. Звісно, наші крутезні просто стійкі тіні. Дівчата, це просто любов. Якщо у вас скатуються тіні, ось ці кремові, мені вони дуже подобаються. Аромати в нас також шикарні пропозиції. Наприклад, я люблю ось такий чудовий квітковий аромат, це Miss Giordani Floral. Дуже смачний, з піоном, жасмін, тут тубероза. Класний, неймовірно шлейфовий аромат. І при замовленні, до речі, ароматів в цьому каталозі на туші п'ять в одному в нас діє додаткова знижка.
Звісно, ще дуже багато смачних ароматів. Я, наприклад, для себе також виділяю, і це мій улюблений аромат, це Possess Absolute. Я його оновлюю постійно. Звісно, коли є акція, я замовляю для себе, щоб було в запасі. Ось в цьому каталозі на нього не така висока акція, але, дівчата, от якщо ви шукаєте собі розкішний парфум, це він. Це аромат неймовірно розкішний. Дерев'яний, фруктовий, квітковий. Головна нота тут у нас іде саме гранат, дуже смачний. А, також від Giordani аромати, аромати, які створював в нас штучний інтелект, це наші аромати Scope, три різних варіанти. Мені подобається ось цей, і ще зелененький. А в нас іде тут амбровий, ванільний, муск-, мускусний. Тут за рахунок ванілі він дуже смачний. І це аромати унісекс для чоловіків та жінок. Дуже класний ось цей зелененький, він мені нагадує дюшес. Ось, дуже смачний. І найкращі продажі на ці аромати – це ось саме біленький і зелений. З фіолетовою кришечкою в нас буде трішечки такий мускусно, він дерев'яний і він солодший. Далі в нас є дуже круті пропозиції на Eclat Weekend. Звісно, Lucia Bright Aura, свіженькі аромати, ніжні – це Woman Collection, Glacier, такий осінній аромат – це Amber, дуже крутий. Також від Amber Mystery солоденький, солодкі аромати – це Love Potion Ruby, саме в нас іде парфумований спрей Love Potion. Wisps of Me також зараз на додатковій акції. Ось це також один із моїх улюблених ароматів, він дуже такий цікавий і на кожній людині він відкривається по-різному. Тут у нас іде груша, акорди яскравих квіткових нот і мускус. Дуже смачний. Також я його обожнюю під осінь. А звісно, як же без парфумованих спреїв. З усіх трьох мені найбільше сподобався Amber Elixir. У мене вже його достатньо так використала я. Дуже смачний, він такий солоденький, мені дуже подобається. Giordani ще також полюбляю, він більш свіжіший. Тому, дівчата, рекомендую зараз додаткові знижки, тому неможливо не скористатися. Парфумовані креми для тіла, якщо ви не любите сильно наносити, да, аромати або не наносите, ось парфумовані креми допоможуть триматись аромату на вашій шкірі доволі таки довгий час. Інфініта, класична наша Інфініта. Хто полюбляє, це, знаєте, такий бадьорий аромат. Це парфум квітковий, фруктовий, дерев'яний, тут мандарин, жасмин, дуже такий прям для мене цитрусовий, сильно цитрусовий, тому не мій фаворит. Ось, з чоловічих це класика Glacier, класна туалетна водичка, дуже приємна ціна, зараз в наборі з кульковим дезодорантом, рекомендую.
Як же без легенди, це Асендант на гарні знижечки, це, звісно, Софевер, дуже також крутий аромат чоловічий. Це наша легенда Excite for Him, також зараз на дуже привабливі знижечки. Це те, що я так, знаєте, виділяю, і шикарний зараз також на додаткові знижки є Містер Джордані, дуже крутий чоловічий парфум, така класика, грейпфрут, герань, ветивер, ароматичний, фужерний, дійсно розкішний аромат для чоловіків. Ну і свіженький Nordic Waters, класичний лимон, акорд Нордіка, а також листя фіалки, кедр, дуже крутий такий бадьорий парфум, чоловіча парфумована саме вода, тому звертаю вашу увагу. Звісно, в цьому каталозі у нас дуже гарна знижка на тональні основи з матовим фінішем. Якщо у вас суха шкіра, не рекомендую. Для саме жирної шкіри буде ідеально вона лягати. Також стійка мінеральна, якщо ви шукаєте більш такі, знаєте, більш таке щільніше перекриття, вона вам однозначно сподобається, перекриє недоліки і плюс при замовленні цієї тональної основи в подаруночок спонжі. Дуже мені подобається ось ця палетка тіней. Універсальна, тут у нас такі класні продукти, і її можна використовувати як рум'яна, як бронзер, як хайлайтер і як тіні. Звісно, без кулькових рум'ян, як же Giordani Gold, у нас не буде на знижки. Один відтіночок у нас йде на знижечки. Мій відтінок, який я, наприклад, використовую практично кожного дня, як роблю макіяж. Звісно, хто полюбляє наші рідкі матові помади від Giordani, я, чесно скажу, не фаворит цієї помади, але вона також цікава, дуже цікава. Ось, тому, дівчатка, звертаю вашу увагу. Дуже класні кремові стіки, до речі, ними можна робити макіяж і губ, і очей, і використовувати як рум'яна. Просто такий універсальний продукт, чотири крутезних відтінки. Можна дуже гарно освіжати обличчя. Плюс це наша літня новинка, була практично в усіх замовленнях. Звісно, я дуже люблю і рекомендую нашу розсипчасту пудру. Зараз вона також йде на акції. Дійсно, це пудра, якої вистачає на дуже довго, і вона неймовірно круто перекриває жирний блиск. Для жирної, для жирного типу шкіри вона буде класною. Ну і, звісно, вона дуже крута на фотосесії, вона розсіює цей жирний блиск і взагалі дуже круто матує. Також в нас знижки на наші туші, ікс ікс ель формат, класична п'ять в одному, ультра саме синя, тому, дівчата, і звертаю вашу увагу, засіб для зняття водостійкої також водостійкого макіяжу також у нас іде на знижки. Мої улюблені саме, моя улюблена саме туш для брів. Я люблю цей продукт, у мене густі брови, і мені дуже легко з нею розчесала, і все готово. Тінюшечки матові, більш сяючі, також дуже круті, не скатуються, підводочки на різний смак і золотисті. Звертаю вашу увагу. Звісно, це хочу звернути вашу увагу, олійка наша для губ, лінійки The One в трьох відтінках, востаннє в каталозі, тобто її знімають, тому обов'язково звертайте увагу. Наша класнюча губна помада The One Smart Thin. Ця помада має дуже легку <clears throat> текстуру, вона неймовірно легка на губах і має дуже насичений пігмент, тобто буквально з першого разу ви бачите вже відтінок, да, тобто її вистачає надовго, і відтінки максимально яскраві і дуже комфортна, вона практично не відчувається на губах. Ще одна з моїх улюблених літніх продуктів – це маркер для губ. Я практично все літо користувалася ним, наскільки крутий продукт, губи, коли наносиш, тримаються дуже довго на губах, не сушить, має класний аромат, коли наносиш, чудово так зволожує і відтінок тримається дуже довго. Продукти для наших нігтиків. Наша легендарна об'ємна туш в жовтому форматі лінійки OnColour. Підводочка також ця дуже крута. Блиски, матові помади. Також дуже гарна пропозиція на набір. Це туш в форматі ікс ікс ель і патчі. Дуже класний набір і, до речі, дуже приємна ціна. Тому обов'язково звертайте увагу. Ця акція в нас лише в дванадцятому каталозі. А патчі – це така річ, да, як сос-продукт, коли потрібно терміново, щоб завтра бути в найкращому вигляді. Ну і, звісно, дуже класна пропозиція на крема лінійки Optimals. Це серія проти зморщок. Тому дуже класні наборчики, і подивіться на ці ціни. Від Optimals наші додаткові знижки на крема, очищення. Очищення мені гелевої текстури це дуже подобається. Воно підходить ідеально для комбінованої, для жирної шкіри, чудово просто очищає. Від лінійки Laneige також у нас є пропозиції для зволоження, наші пом'якшуючі засоби, різні продукти проти висипань, масочки, багато класних продуктів. Моя улюблена ось така глиняна маска, до речі, дуже рекомендую, на гарні знижки. І якщо у вас є висипання, якщо у вас жирний тип шкіри, вона дійсно дуже круто працює. Це в нас вже антивіковий догляд, лінійки Діаманти, також він дійсно робить свою роботу. Королівський оксамит – це серія для того, щоб зробити шкіру більш пружною, попрацювати зі зморшками. Також дуже гарна міцелярочка на знижки, звертаю вашу увагу. Додаткова пропозиція на лінійку Novage при замовленні наших капсул вітамін С, капсульованого саме вітаміну С, в подарунок У нас іде крем з ес пе еф п'ятдесят. Дійсно дуже крута пропозиція, і вітамін С – це той продукт, да, який можна вже використовувати восени і прибирати пігментацію, яку ми заробили за літо, або ж вирівняти тон, зробити свою шкіру більш молодшою і красивішою. Також в нас в каталозі, звісно, завжди є пропозиції окремо на різні продукти лінійки Novage. На денні креми в цьому каталозі в нас діє знижечка, тому не пропустіть. Звісно, завжди можна придбати окремо комплексні набори. Лінійка Novage – це той догляд, це професійний догляд, який дійсно робить просто дива з нашою шкірою, тому, дівчата, однозначно рекомендую. Це та лінійка, в яку я просто закохана, яка вирішила, вирішує всі мої проблеми. І моя улюблена нічна маска, дівчата, звертаю вашу увагу, це дійсно любов з першого використання. Якщо ви ще не пробували цю маску, ви не знайомі з нашою лінійкою Novage. Моя любов і знайомство з лінійкою Novage почалося саме з нічної маски, тому однозначно рекомендую. Якщо ви хочете, щоб ваша шкіра була пружною, підтягнутою, свіжою, красивою, у вас не було ніяких заломів зранку після того, як ви прокинулися і все обличчя помните від подушки, маска саме з інтенсивним відновленням працює з цією проблемою. А також у нас ідуть пропозиції з лінійки Velosophy. Якщо ви полюбляєте догляд саме веганський, зверніть увагу на ці продукти. Знижки на омегу, на кальцій – це те, що потрібно для нашого організму, на наш коктейль знижечка. Завжди можна оформити підписку на наші вітаміни і мати четверту упаковочку в подарунок. Звертаю також вашу увагу, дитячі вітаміни, до речі, морський магній, вітамін бе шість в нас є на складі, тому <clears throat> не пропустіть цю можливість, це той продукт, який допомагає нам тримати себе в руках в цей складний час. Так, далі ще по цікавим пропозиціям, звісно, це дуже крутий догляд для волосся. Пре-шампунь, ось ця нічна сироватка, це просто моя любов. З минулого каталогу, як вийшли ці продукти, я просто в них закохалася, наскільки вони круті, тому однозначно рекомендую. Шампуні на будь-який вибір, проти випадіння, проти лупи, для відновлення, для блондинок, для кудрявого волосся. Масочки, скраби також в цьому каталозі зараз у нас на класні пропозиції. Дуже рекомендую ось такий гель для укладки, для того, щоб вкласти волосся або прибрати, наприклад, пухнастість, зробити собі ідеально класну зачіску. А в нас ще також гарна пропозиція на наш стайлер. Зручний, компактний і е, температуру тримає до трьохсот градусів, тобто ви дійсно ним вирівняєте волосся. Наші олійки Елео – це взагалі любов. Е, в мене є дві, і нічна, і захисна, це просто те, що я люблю. Е, саме незмивний кондиціонер також обожнюю і рекомендую вам. Е, ці аромати, е, цей результат на волосі, це дійсно потрібно спробувати.
Звісно, додаткові пропозиції лосьйончиків, шампунчиків, милка. Це те, ті продукти, які нам потрібні кожного дня, які ми використовуємо. Масочки для обличчя, скрабчики, шампуні, кремчики для рук, те, що нам потрібно, да, від, після літа. Нам потрібно обов'язково зволожувати свою шкіру. Лінієчка Body також пропонує нам класні продукти, лосьйон для підтяжки, це також крем проти розтяжок, наші інтимочки на дуже гарні знижки в рефілах. До речі, дівчата, звертаю вашу увагу, це дуже вигідно. Крем, до речі, ось така маска для інтенсивного зволоження шкіри ніг. Зараз, на жаль, вже розібрали, але, надіємося, можливо, ще й встигне приїхати, тому ось цю масочку рекомендую. Якщо ви хочете, щоб у вас були ідеальні п'ятки, спробуйте цю маску. Також пропозиції для чоловіків, піна проти, після бриття, наші зубні пасти, якщо ви ще збираєтесь в відпустку, сонцезахисні продукти. Звісно, наша легендарна серія Milk Honey, ось такий чудовий набір, крем для душу, милко, зволожуючий крем для рук зараз на, в цікавому наборі на знижки. Звісно, можна придбати окремо, але це буде дорожче. Ще деякі гелі для душу, продукти для ніг, кулькові дезодоранти, наші класнючі. До речі, в нас є один кульковий дезодорант, антиперспірант, який блокує виділення оцього поту, да, неприємного запаху. І дівчата, тому звертаю вашу увагу. Чоловічі – це всі йдуть у нас дезодоранти, антиперспіранти, а жіночі тільки Eclat Femme Weekend, тому будьте уважні. Моя улюблена серія Essential Go, лосьйони для тіла, гельчики в рефілі, до речі, дуже зручно, звертаю вашу увагу, просто шикарні продукти. І це зволоження на сорок вісім годин. Наші пом'якшуючі засоби – це універсальний взагалі продукт, який можна мазати і губки, і кутикулу, і п'ятки, і під очима, і якщо десь обпеклися. Це дуже класний продукт, рекомендую. Какао, маракуя, малинка, дуже гарні смаки. І ще один такий цікав, цікава пропозиція, дуже гарної такої лінійки нашої, і милка, і кремчики для рук, і гель для душа. Ось тому, дівчата, дуже багато смачних пропозицій. І е, ось ці останні дні каталога триває знижка мінус десять відсотків на всі продукти. Тому обов'язково звертаю вашу увагу, е, гортайте наш каталожик, е, обирайте для себе улюблені продукти по догляду і е, економте. Не забувайте, для нових клієнтів у нас діє знижка мінус п'ятнадцять відсотків. При замовленні від тисячі гривень в дванадцятому і тринадцятому каталозі у вас буде безкоштовна доставка, тому обов'язково користуйтеся цими можливостями. Переходьте за моїм промокодом або по моєму реферальному посиланні на каталог і забирайте знижечку, тому що якщо ви просто зайдете на сайт, у вас може і не бути знижка. Звертайтесь для консультації, допоможу вам підібрати продукти, якщо потрібно. Залишайте лайк, і якщо вам було корисно. Дякую всім за увагу, бережіть себе.